Софія, привіт!
Привіт, Марія.
Можеш згадати, будь ласка, з яким внутрішнім станом, запитом ти прийшла до мене?
На даному етапі життя я займаюся освітніми проектами і хотіла б вийти на новий рівень. Я зараз якраз проходила навчання, і мені потрібно було долати якісь певні страхи, йти на зустріч своїм викликам, спілкуватися з людьми, отримувати фідбек, а він буває різний, ви це знаєте. Тому мені було дуже важливо пропрацювати саме, як я буду поводитись, як я буду реагувати, щоб воно правильно на мене і впливало в тому числі. А тож саме з таким пунктом росту, що я росту і мені потрібно рости у всіх сферах, я прийшла до тебе.
Я пам'ятаю, що один із основних запитів в тебе був підвищити свою впевненість, щоб продавати, щоб масштабніше проявлятись. Що для тебе було найважчим у продажу, чого ти боялась, можливо?
Перш за все, я боялася отримати «ні» на те, що я пропоную, а я, як людина, яка професійно займається освітньою сферою, викладаю французьку мову, я впевнена в своєму продукті, і дуже складно і болюче сприймати, що комусь це не цікаво в свій період життя, люди можуть відмовлятися, це нормально, і отримувати ось цю відмову. І додатково я мала страх проявленості, хоч це моя одна із сильних сторін, але от саме презентація для мене це буває таким справжнім викликом, тому ми ще працювали над цим. Якщо людина все ж таки зацікавилась моїм продуктом і пішла на навчання, я дуже боялася, що їй не сподобається, хоч я вкладаю максимум, і навчання насправді дуже цінне, я вже отримую фідбеки після його запуску, тож це мені допомогло правильно співпрацювати з людьми, вести спілкування, домовлятися за деталі і бути впевненою в тому, що я продаю.
Супер, <laughs> рада це чути. А як для тебе проходили наші коуч-сесії? Що тобі найбільше запам'яталось або зачепило?
Ми співпрацювали з тобою в індивідуальному форматі, у нас були сесії тет-а-тет, ми опрацьовували запити, все було максимально комфортно, де б я не була, я підключалася, і мені дуже подобалося те, що ти була максимально спокійна, задавала питання, фіксувала мої думки, повертала мене до того, що я казала. Це дуже допомагає почути себе з боку. І от за цю годину ми могли пропрацювати і закрити якісь питання, з якого ми починали і чим ми завершили. І вже після зустрічі я прям дуже сильно мала бажання перейти до дій і в більшості випадків так і робила.
А які ти зміни помітила після нашої роботи у собі, у своєму підході до продажів, до проявленості?
Перш за все, оскільки я веду освітній блог, мені стало більш комфортно з'являтися в своєму інстаграмі. Я зрозуміла, що це мій простір, що я не маю виправдовувати думки інших, і я можу виходити з якимись розповідями, чимось більш таким професійним, цікавим і з особистим також. Тобто, справді, скоротилася велика частина сумнівів, які мене зупиняли. І додатково, працюючи тет-а-тет з учнями, обговорюючи певні питання глибинні, що є також вихід з зони комфорту для мене, я отримала шалений фідбек того, що це було справді схоже на Спілкування по душам. Раніше такі спілкування були досить напруженими для мене. Зараз це проходить набагато легше. Я відкрита, жива людина, як і людина по той бік екрану. І додам також, що з блогу через якісь живі сторіс, отаке спілкування більш близьке, до мене почали писати колеги, підтримувати. І я до цього не знала, що можна з колегами-конкурентами дружити, і мені це дуже подобається. Це означає, що я на правильному шляху, адже вони мені допомагають, кажуть, що дякуємо за продукти, дякуємо, що ведете ось такий блог.
Я знаю, що під час нашої роботи ти працювала над новим продуктом, це для тебе теж був момент масштабування. В якому стані минув цей процес, який результат тобі вдалося зробити?
А насправді це був такий пік цього року, мабуть. <laughs> Я вже можу так сказати чи ні, надіюсь, давай зараз <laughs> не буду розкривати особисті питання. Так, добре. Насправді для мене це був справжній челендж, який тривав два місяці, але я зрозуміла, що я справді пішла на навчання в розробці свого продукту в той час, коли мені це справді було потрібно. Ось, і проходячи от різні етапи, я зрозуміла, що я міцнішою. Я не знаю, як це передати, але це якесь внутрішнє, тому що я зіштовхуюся з викликами. Ось, реальними викликами, реальними людьми, реальними так, реальними ні. Ось, мені це справді пройшло легше, ніж я можу очікувати, як би це могло пройти. І як результат я запустила свій трьохмісячний продукт з вивчення французької мови, загальний оберт запуску сто тридцять тисяч, і наявно зараз у мене шість учнів, які плідно працюють над результатами.
Я дуже рада. Бажаю тобі тільки збільшення цієї цифри і кількості учнів.
Дякую.
Приходьте до Софії.
Запрошую.
І останнє запитання. Якби до тебе зараз прийшла дівчина ось з такими ж страхами, як були у тебе на початку, що б ти їй порадила? Чи піти в коучинг, чи не піти? Що б ти їй порадила про роботу зі мною?
Круте питання. Справді порада від мене – це спробувати, от зробити цей перший крок і не очікувати результату після однієї зустрічі, першої зустрічі, тому що ви тільки максимально прощупаєте, як це відбувається, не боятися рухатися далі, говорити фідбек, бути відвертим в тому, що ви хочете досягнути, тому що ви з коучем працюєте саме над вашою ціллю. Пробувати групові формати, якщо вам пропонують на навчанні. У мене був такий досвід з Марі також. Це круто показує, як інші люди можуть співпрацювати з коучем і досягати своїх результатів. Тож спробуйте, це точно не зробить гірше для вас, а тільки краще в будь-якому випадку.
Супер! Я дуже за тебе рада, рада за твої результати і бажаю тобі ще більше нових звершень. Приходьте до Софії, підписуйтесь на канал.
Дякую. Приходьте до Марії. Але вони вже, мабуть, знають, бо вони дивляться в тебе.